Ну ким же не?
Тихо, тихо. Так як ми молочні брати, а ви мій друг, значить вже. Видно, мушу Ні, не то що, та діти бавляться.
Видно, жінку не пускають. Діти,
Анна, 2 місяці з дітьми.
Василько обсівся.
Тим більше, що я в центрі, вже далеко йти не треба.
Так, може до нас питання.
Зараз я перше виключу.
Чекаю.
Я
Він казав, що там піца є, що це,
Нормально. Він казав, що там піца є, що це, що ремонт.
Доброго вечора. За вікном 21 століття. За вікном 21 роковини виводу військ з Афганістану. Афганістан такий чужий і далекий. Сотні тисячі років спогадів. Афганістан такий рідний і близький. І як це не парадоксально звучить, він рідний і близький тому, що на землі Афганістану залишилися наші побратими. І сьогодні всі, хто сьогодні прийшов, згадати тих рідних і близьких людей і вшанувати їхню пам'ять. Дорогі побратими, давайте сьогодні, як завжди, 20 років поспіль вшануємо пам'ять тих, хто не повернувся з землі Афганістану. Вшануємо хвилиною мовчання. Дякую. Я думаю, що всі ви погодитесь зі мною, що ми мусимо згадати ту сумну статистику, якою б сумною вона не була. Адже через цей чужий безглуздий Афган пройшло 160 тисяч українців. Не повернулося з війни 3360. Загинуло 3280. 80 наших побратимів пропали безвісті. Своїх дітей не дочекалися 2729 стурбованих і збентежених матерів. Стали вдовами 505 українок. Осиротіло 711 дітей. Поранено понад 8 тисяч вихідців з нашої рідної України. Стали інвалідами 3560 українців. Після афганської війни померли 3560 українців. Після війни померли від ран, захворювань більше. Як це прикро, померли в мирний час більше наших побратимів, які брали участь в бойових діях.
І сьогодні дійсно боляче говорити про цю сумну статистику, але ми завжди, ми завжди будемо пам'ятати тих, хто пройшов цю пекельну війну Афганістану. Я зараз хочу запросити на цю сцену голову обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану, представника Державного комітету України в нашій області Юрія Купчія та голову міської організації Віктора Омеліка.
Доброго вечора, шановні бойові побратими, дорогі батьки, гості. Дуже шкода, що дуже мало сьогодні в залі. Ну, враховуємо, що привикли всі 15 лютого концерти робити. Ну, оскільки так склалася ситуація, що не виходить 15 лютого зробити у нас концерт, і перший день посту, і завтра маємо пам'ятник відкриття в Тлумачі. Ну, дозвольте привітати від імені обласної організації, від правління обласної організації ветеранів Афганістану вас з наступаючими святами і Дня вшанування учасника бойових дій, з наступаючими святами 21-ї річниці виведення військ з Афганістану, побажати щастя, здоров'я і всіх-всіх всього самого-самого найкращого. А зараз дозвольте зачитати привітання голови Державного комітету України у справах ветеранів. 15 лютого – День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Свої вітання з цієї нагоди я в першу чергу адресую вам, воїнам-афганцям, героям воєн і локальних конфліктів в інших державах. Тисячі синів і дочок України в різний час пройшли випробування гарячими точками на території понад 25 держав і гідно виконали свій обов'язок, проявивши героїзм та самопожертву. Вони завжди були і є прикладом мужності і відваги, зразком людини, для якої обов'язок – це не просто слово, а норма поведінки, зміст життя. Найбільш жорстокою була війна в Республіці Афганістан, з якої не повернулося 3360 синів України. На сьогодні в Україні загін учасників афганської війни, інших локальних конфліктів в Африці, Південно-Східної Азії, на Близькому Сході та Кубі, зокрема й миротворчих контингентів, за роки незалежності нараховує понад 250 тисяч. Переважно це люди, життя яких є невичерпним джерелом мудрості, любові до рідної землі, сили духу, яскравим взірцем служіння народові. Священною є пам'ять про наш героїзм, Мужність під час виконання інтернаціонального обов'язку, готовність платити найдорожчу ціну – своє життя. Ми завжди будемо пам'ятати тих, хто загинув, виконуючи завдання Батьківщини. Сьогодні ми вшановуємо їх, пам'ять про них, низько вклоняємося їхнім батькам і родинам. Подвиги учасників бойових дій – це та величезна правда історії, яку не спотворити і не перекреслити в сучасному мінливому світі. Це взірець справжнього дієвого патріотизму для кожної чесної людини і свідомого громадянина, наочне свідчення єдності всіх поколінь нашого народу. Пройде час, історія розставить все на свої місця, дасть відповіді на болючі питання. На жаль, з року в рік вас у бойовому строю залишається все менше і менше. Свою вірність справі та заповітам героїв-афганців і всіх тих, хто представляв інтереси держави на чужині, в різних куточках планети, полеглих і живих, ми покликані підтверджувати активною і свідомою участю у будівництві нової України, заможної, квітучої, знаної і шанованої у світі, керуючись при цьому головним уроком історії: великі цілі і великі здобутки під силу лише згуртованому народові, народові патріоту. Ми дуже вдячні всім вам, хто продовжує брати участь у розбудові держави, громадському житті, патріотичному вихованні молодого покоління. Користуючись нагодою, хочу наголосити, що Державний комітет України у справах ветеранів, реалізуючи державну політику у сфері соціального та правового захисту ветеранів, завжди буде відстоювати ваші, шановні учасники бойових дій, права і надавати вам всебічну підтримку. Шановні воїни-інтернаціоналісти, від всієї душі бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, добра і щастя, добробуту і мирного неба. З глибокою повагою, Ігор Плосконос, голова Державного комітету України у справах ветеранів, Герой Радянського Союзу, генерал-майор, учасник бойових дій в Республіці Афганістан. Також надійшло привітання від голови Української спілки ветеранів Афганістану. Дорогі побратими, шановні родини наших полеглих бойових друзів, від імені Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів, щиросердечно вітаю вас з 21-ю річницею виведення радянських військ з Афганістану та днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Минуло вже більше двох десятків років з часу офіційного закінчення військової політичної спецоперації в Афганістані, в якій наші воїни проявили мужність, стійкість, відвагу і героїзм. З них 87 відзначені високим званням Героя Радянського Союзу, 19 з яких уродженці з України. Десятки тисяч солдатів-офіцерів нагороджені бойовими орденами і медалями. Маємо всі підстави вже вкотре стверджувати, що радянські війська не програли жодної операції і покинули країну з розгорнутими бойовими знаменами. Бойові дії в Афганістані зловісним смерчем пролягли через долі наших співвітчизників. 3360 не повернулися додому, більше як 8 тисяч зазнали поранення, понад 100 тисяч перенесли притаманні азіатським країнам захворювання, залишились без синів 2729 матерів, 1982 батька стали вдовами, 505 молодих жінок Сиротами 711 дітей. Після війни померло від ран і захворювань вп'ятеро більше, ніж загинуло. Кількість інвалідів збільшилася втричі. Це тяжкі втрати для батьків, рідних, близьких, друзів і в цілому для суспільства. Сьогодні ми схилаємо голови перед світлою пам'яттю наших полеглих бойових друзів, вшановуємо тих, хто пройшов вогненними шляхами Афганістану, <clears throat> інших країн, де виконували інтернаціональний обов'язок вихідці з України. Наш святий обов'язок – відстоювати права ветеранів війни, батьків і рідних загиблих, надавати їм максимально можливу допомогу, огорнути турботою і увагою. Бажаю вам, шановні родини наших полеглих друзів, дорогі побратими, вашим батькам, дружинам, дітям, онукам міцного здоров'я, добробуту, віри в майбутнє, злагоди і миру на довгі літа. З повагою, голова Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Червонописький.
Шановні друзі, шановні побратими, з сьогоднішнього дня почався марафон 21-ї річниці виводу військ з Афганістану. Сьогодні наші друзі поклали вінки на могили загиблих воїнів. Це в селі Чукаловка, Загвіздя, Добровляни, Хриплин, Вовчинець. Сьогодні ми проводимо цей творчий вечір афганської пісні. Це є позитив. Друге питання, значить, завтра ми, вже казав голова Державного комітету, відкривається пам'ятник в Тлумачі. І в неділю в 11 годині почнеться змагання з кульової стрільби з автоматичної гвинтівки. І вже в понеділок в 11 годині буде мітинг реквієм і польова кухня. Цей день, який сьогодні почався марафон, я особисто відчуваю, ну, будемо казати так, з тяжестю, тому що кожен раз, коли починається річниця, у нас у всіх ветеранів, як кажуть, починається афганський синдром. Але ми витримаємо ці дні, я думаю, що будуть без бойових потерь. Щастя вам, добра, живіть нормально і будемо продовжувати далі наш афганський рух.